Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюр? Можливо, <проводили> сорян, нервинята. Сорян. І з нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. <праць> Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! <гас> Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я! я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. То ви типу поганки? Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти Що нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну Що, майстре маскування, твій вихід? прего, Нарешту смали. Раз і готовченко. Кацький, пограєш м'язами. Папа, у мене піла, де жила. Дайте ця краша на дивані перед телеком не працювалась. Тоді нам доведеться О, наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували. Страх, Й -й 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 -й. Вау, окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я.